Моя задача була і підтримати таке, тобто, особисте бажання. Ну, по-перше, я погодився на цю пропозицію, яку мені надали цю пропозицію. Тому що хотів проінформувати. Ну, перше, що рух опору це є не політична, а громадська організація. Вона предназначена для того, щоб не замінити Збройні сили, або замінити там силові структури, а вона предназначена для того, щоб надавати їм допомогу, надавати і допомагати в координації спільних дій для наведення, будемо говорити, порядку, законності. Перше питання. Друге, ви всі розумієте, що на сьогоднішній день та ситуація, яка склалася в країні за рахунок там попередньої влади, що вони методично, планово роками, ну, будемо говорити, знищували наші силові структури, збройні сили, і своїми діями скорочували їх до такого, щоб вони не йшли такі і низькі моральні якості. Тому штаб опору предназначений для того, щоб надавати допомогу тим військовослужбовцям, тим громадянам, а більшість офіцерів запасу, які мають досвід, вони будуть нас працювати і можуть надавати, тобто, своїми порадами, своїми досвідами, як то правильно допомогти, зробити, скоординувати всі дії. Ну і розумієте, то, що ми, як військові пенсіонери, ми маємо більш ну, маємо свободи для того в своїх діяннях, тому що у нас немає там такого підпорядкування прямого під своїх керівників, тому ми можемо і допомагати.